Коли ми відчуваємо, що застрягли в рутині, нам здається, що треба терміново щось змінювати. Нова країна, нові хобі, нові знайомства. І так, нова країна може підказати наступний крок. Однак без внутрішньо сформованої самоцінності ми постійно боїмось помилитись. Найшвидший доступ до всіх відповідей – самоспостереження. В йозі ми постійно практикуємо його і культивуємо вміння цінувати себе. Проживаючи досвід, який цінний сам по собі, завдяки тому, що ти відчуваєш, ми переносимо це вміння на будь-яку сферу життя. Ми перестаємо шукати спосіб визначити свою цінність. Ми просто її відчуваємо. Я знаю, що все це лише слова. І зараз йога може здаватись тобі останнім, що потрібно. Одноманітною, статичною, відірваною від життя. Дозволь мені показати тобі іншу йогу. Таку, в яку я закохалась всім серцем.